Настав час переглянути пригоди хлопчика, що вижив, і знову поринути у світ магії. А щоб перегляд був ще цікавішим, ось вам декілька закулісних фактів про тварин, що брали участь у зйомках. Перший — це справжні полярні сови, ципухи та орли. До речі, роль Гедвіги дісталась одразу кільком птахам на ім'я Спраут, Каспер, Елмо і Гізмо. Ерл, сова сім'ї Візлі, і справді лежав на спині у сцені з листом крикуном, проте у вікно він ніколи не вдарявся. Кішка Філча місіс Норріс породи Мейн-кун. Її зіграло одразу дві кицьки – Аланіс і Максимус. Їх змінювали залежно від сцен, адже посидючість і активність не поміщалися лише в одній тварині. У сцені, де Рон перетворив щура на вазу, всі тварини на партах учнів живі. У кожної тварини був як мінімум один тренер, який завжди був поруч. Знаєте, чому собаки так вправно косплеять ельфа Добі? Тому що його вуха змальовували з собаки Макса, який завжди був з дизайнерами художнього відділу. Коли Василіск гнався за Гаррі у таємній кімнаті, щури під ногами були справжні. Тренери залишили арахісову пасту в місцях, де вони повинні були зупинитися. До речі, Арагог і Василіск були створені для фільму, а не намальовані на комп'ютері. Відділ кіно і телебачення Американської гуманної асоціації слідкували за зйомками сцен з тваринами. Вони перевірили сценарій, місце зйомок до, під час та після, і абсолютно все, що з цим було пов'язано, щоб з тваринами було гуманне поводження. Як гадаєте, Фенікс Фоукс реальний? Річард Гарріс, що зіграв Дамблдора, думав, що так. Проте це був реалістичний аніматронний птах. У нього аж десять контролерів, щоб він міг рухатись як справжній, розправляти крила, відкривати гребінь, навіть пускати сльозу. Який факт виявився для вас найцікавішим?